В попередньому відео розповідав про великі туристичні заплічники моделі Mountain від Terra Incognita. Посилання на цей ролик буде під відео, раптом хтось не подивився, а хотів би подивитись. Тож, будь ласка, переходьте, тицяйте і дивіться прикольне відео. Маю ще один більш компактний рюкзак Terra Incognita Comp 28. Це відео буде про нього. До речі, ось він. Отакий от маленький і дуже класний. Підпишись на мої соціальні мережі, а це YouTube, Telegram і Instagram. Натискай вподобайку і дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. В коментарях, будь ласка, напишіть, якими заплічниками ви користуєтесь, як довго, що вам в них подобається, а що не подобається, що б хотіли змінити. Діліться, будь ласка, своїм досвідом використання. Посилання на цей рюкзак буде в описі під відео, як і знижка за промокодом MYCAMPING 10%. Всім величезне дякую, хто підтримує мою творчість і старання не тільки вподобайками і коментарями, а й використанням промокодів, донатами і платною підпискою на YouTube. Завдяки вам я продовжую випускати нові ролики і пускати в цей світ новий цікавий туристичний контент. Безмежно всім вам за це вдячний. На сайті Terra Incognita я вичитав, що цей рюкзачок для людей, що ведуть активний спосіб життя, хто носить із собою ноутбук, ідеально підходить для поїздок на роботу, навчання або одноденних прогулянок. Відразу я натягнув сюди рейнкавер, і ви скажете, що, напевно, потрібно ще й рейнкавер купувати. Ні, шановні глядачі, тому що ось цей рейнкавер, який ви зараз бачите, тобто тут конструкція яка резинка, і все це діло кріпиться за допомогою ось такої от у нас лямки. Ось вона. Для того, щоб рейнкавер вітром не здуло. Не договорив. Ось цей чохол від дощу, він йде в комплекті, шановні глядачі. Просто до такого все продумано, просто не можу вам не сказати. Дивіться, ось так це діло складається рівненько, так? І засовується в спеціальну кишеньку, от сюди. І закривається. І знаходиться вона там, де донишко нашого з вами заплічника, донишко рюкзака. Я б хотів вам ось так взяти і показати свій, який побачив пів цього світу, а може навіть і більше. Називається він Case Logic, думаю, ви бачите. І я таку от невеличку паралель захотів провести між ними, тому що і цей заплічник, і цей, вони розраховані для того, щоб тягати їх кожен день, для того, щоб тягати тут ноутбуки, свої якісь айпади, робочі всілякі папери, там папки і так далі, і так далі. Тобто для роботи і на кожен день.
З цим рюкзаком проїхав дуже багато. В ньому нема таких всіляких прикольних фішок, як от у Terra Incognita, тому що він прям звичайна спинка, нічого тут супер-пупер такого нема. Тобто, звісно, можна також зачепити, як і Terra Incognita, до ручки валізи, якщо кудись там летиш за кордон, чи працювати, чи відпочивати. Тут ось так можна продіти. А ось тут ця ручка продягається, вона збоку знаходиться. Ось вона. Намальована валізка, і ось як воно вдягається. Бачите, на валізу ось так боком вділи на ручку валізи і готово. А тут вертикально. Модель дуже стара в мене, бачила вона дуже багато всього. Деякі плями тут вже неможливо просто ніяк відмити, на жаль. Дуже класна штука. Ну, звісно, тут не йдуть ніяких, тут нема чохлів від дощу, нічого нема. А ось тут є. І тут все так, знаєте, дуже гарно, все дуже продумано. Ось цей рюкзачок має вентильовану анатомічну спинку. Бачите, якого кольору. Грудну стяжку я від'єднаю, щоб показати вам, як воно все зроблено. Тобто все дійсно м'яке. Не знаю, наскільки воно дихає, але виглядає набагато краще, ніж в моєму рюкзачку, наприклад. Тут взагалі все дуже просто, хоча я купував цей рюкзак в Техасі ще сотню років тому. Але тут все, ну, прям простецьке. Анатомічні плечові лямки з грудною стяжкою, яка ковзає. Ось, будь ласка, плечові лямки, вони також досить м'які, прошито все гарно, якісно. Як для рюкзачка за 3000 гривень, я думаю, що краще, в принципі, бути не може. Ось так все ковзає. Фастекс. Це кріплення така от. Защолка пластикова фастексом називається. Тут от резиночка така, чик. І можна налаштувати, будь ласка, під себе. Тут такий є стропа, ремінець. Дуже зручно. Плечові лямки, як завжди, як ми з вами зі школи, там, з інституту, хто там що носив, всі ми знаємо. Вони тут налаштовуються, як кому потрібно. Ось тут є ось такий от поясний ремінь, як в гірських таких професійних більш-менш рюкзаках. Тут от резинка є така, щоб стропу тут зачепити, щоб вона тут не бовталась. І тут також резиночка така. Ось вони дві. Одна і друга. Щоб не стирчало. Ось туди отак от засунули там якось, і все буде нормально.
Не подобається? Зніміть і використайте як щось інше, наприклад. Тобто от візьміть там якось ось так зробіть і використовуйте, не знаю для чого. Наприклад, от килимок можете закріпити, якщо хочете. Дуже зручна тема. Звертайте, будь ласка, ось на такі чудові речі увагу. Мені здається, що воно дійсно того варте. Плюс, ви не думайте, Terra Incognita мені ніяких грошей не платить. Я просто показую ті речі, що дійсно мені подобаються. І я дійсно дуже сподіваюся, що і вам такі речі подобаються. Дуже непоганий варіант. Пишіть, будь ласка, в коментарях. З радістю, як завжди, всіх вислухаю. Дуже цікаво. Але не списуйте Terra Incognita, тому що це дуже крута фірма, як на мене, яка робить круті речі за розумні гроші. Тому звертайте, будь ласка, увагу. Давайте вам зараз покажу верхню ручку. Вона, бачите, яка? Вона товста, прошита. І тут все прошито, бачите, з усіх сторін все прошито, ось так чудово. Там, там, там. Ось тут прошито. І вона така досить товстенька. Давайте порівняємо з моїм. В мене ось така, прям ось така маленька-маленька. Об'єм самого рюкзака можна зменшити за допомогою бічних стяжок. Ось вони. Кріпляться ось так. Від спинки до передньої частини рюкзака на фастексі, будь ласка, можна зняти. Тоді можна пхати і пхати речі в заплічник. Це все регулюється за допомогою стропи. Будь ласка, більше, менше. Вони з двох сторін. З одної і з іншої. Також дуже зручний варіант. Давайте швиденько подивимось на всі кишені, які є в цього рюкзачка. Отже, бокова кишеня для пет-пляшок об'ємом до 1,5 літри. Дві. Сітчата. Сітчата кишенька. Ось, будь ласка, з однієї сторони, тут от резинка, все як завжди. З іншої сторони дві кишені. Відкриваємо ось цю фронтальну кишеню. Що ми відразу тут бачимо? Ось така от штука типу косметички. Це написано для зарядних всіляких шнурів, для павербанків. Також можна, напевно, як ще там щось використовувати для своїх якихось там цілей, не знаю. Кому що подобається. Для зарядок, для телефонів, там, для всіляких таких от дрібничок. Все ж таки, ось цей рюкзачок, він для ноутбуку. Багато всіляких ось таких от отворів.
Це для того, щоб засунути сюди, не знаю, хочете ручку якусь там, ліхтарик засуньте, лінійку і так далі, і так далі. Ось тут у нас ще одна кишеня. Все дуже зручно. До речі, така сама фурнітура дуже схожа, як в наметах Terra Incognita. Чому? Тому що я пам'ятаю ось цей от паракордик такий. Відкриваємо. Тут стропа, тут гачок для того, щоб кріпити ключі. Гачок, карабінчик, пластиковий, як хочете називайте. Місця там вистачає. Ось тут в нас таке от відділення з сіточкою прозоре. Виробник каже, що це для документів. Ну, кому що, кому як подобається. Тобто, звісно, не обов'язково сюди класти документи. Закриваю. Інший відділ. Гопс. Ось так прошита спинка. Тут в нас ось такий великий відділ. Також можете щось собі туди покласти, якісь дрібнички. Дивіться, скільки місця всередині. Тобто те, що треба, як на мене. От сюди щось можна покласти, от туди щось. Прям воно дуже містке. Кольори прикольні, все прошито класно. Матеріал всередині, дивіться, який. Тобто він послужить прям, я думаю, добряче. Дуже класна увага до деталей. Всередині ось як прошито, будь ласка, гляньте. YKK. Бачите, тут собачка. Блискавка. Все дуже якісно. Послужить добряче. Далі ось тут зверху також прикольний такий от відділ. Він в нас, знаєте для чого? Напишіть в коментарях, так, що б ви сюди поклали. Це для гаманця. Для гаманця, для грошей. Ну, типу, під рукою ви там, наприклад, його ось так тримаєте. І ось доступ ось тут у вас під рукою. Тобто ніхто сюди не залізе, тому що тут ваша рука. Дуже великий відділ для техніки. Подивіться, воно таке все м'яке. Я не знаю, чи вам видно, шановні глядачі, але тут такий от матеріал, як типу щось, типу як фліс. Не знаю, як вам показати. Сподіваюся, що вам видно. Якщо не видно, то повірте на слово. Отже, це великий такий от відділ, він м'який з усіх сторін, максимально м'який, і дивіться, як тут все захищено. Тобто, ось таким от чином, тут ще вшито ось така от прокладка. Тобто, якщо от ви поклали ноутбук, бачите, він захищається ще й ось так. Тобто він у вас отам лежить і ось так захищається ось цією вшитою тканиною.
Бачите, ось вона. Поклали от сюди до цієї стінки, ось так прижали і, будь ласка. Дуже великий такий прикольний відділ. Все м'яке і знизу, і з боків. Будь ласка, все ось таке флісове. Тут в нас, бачите, от ще є такий от відділ, він також м'якенький такий. Світло не дуже гарно падає, проте я думаю, що вам видно. Також для якихось дрібничок, які вам там потрібні. Не знаю, чи то там якась, можливо, там мишка, флешки, там USB-шки, там якісь зарядні всілякі кабелі, кому що потрібно. І тут ще один такий відділ, ось тут, шановні глядачі, це для якогось там айпаду, для планшетів і так далі. Думаю, що ви мене зрозуміли. Тобто все м'яке, все досить продумане, нормально. В моєму рюкзаку такого не було. Може, тому що він старенький. І тоді таких технологій, можливо, навіть і не було. Зараз ще ось цей покажу вам відділ. Бачите, тут написано Rain Cover. Відповідно, це такий от схований такий відділ. Він ось тут знизу знаходиться. Він дуже об'ємний. Він йде по донишку рюкзака. Матеріал, будь ласка, донишка. Як все прошито, будь ласка, дивіться. Прикольна річ. І, звісно, як сховати. Ось так скрутили, зігнули. Все повітря, звісно, видавили, вичавили, відкрили, засунули і закрили. І все. Наліпка вон в наборі Terra Incognita, YKK. Все, що хочете, тут висить. Гарантійка висить, ціна висить. Ще от кольори. Де у нас тут вони були? Ось цей, бачите, темно-синій. Є ще темно-зелений і темно-сірий по кольорам. Не показав же вам тут всі блискавочки, як воно виглядає. От значочок Terra Incognita, будь ласка. От видно вам. Ось така конструкція цих собачок. Анатомічно, так, отак під палець. Дуже зручно все. Під ноутбук цей рюкзачок підходить діагональю 15.6, тобто 15,6 дюймів. Але, шановні глядачі, будь ласка, перейдіть на сайт Terra Incognita, подивіться, будь ласка, переконайтесь, що ваш ноутбук відповідної діагоналі, що він підходить. Також для папок А4, Ну, все, в принципі, що для будь-яких документів, для чого хочете, для роботи і так далі, і так далі. Бічні ось ці кишеньки під 1,5-літрові пляшки і менше, тобто більше, ніж 1,5 літри не суйте, бо порветься. Чохол розміром 18 на 4,5 на 10,5 см. Це я зараз скажу ось про той чохол, шановні глядачі, що ми з вами от дивились. Ось про цей. Це його розміри. Характеристики. Об'єм рюкзака 28 літрів, тканина 600 ден'є поліестер з ріпстопом, підвісна система Air Director. Ось вона. Називається ось це діло Air Director. Вага 1 кг і 40 грамів. Фурнітура Duraflex, а блискавка YKK. Кольори 3. Темно-зелений, темно-синій ось цей і темно-сірий є. Вартість на момент запису відео 2960 гривень, а за моїм промокодом буде знижка 10%. Якщо ви раптом, шановні глядачі, загубили ось цей захист від дощу, то фірма Terra Incognita випускає їх окремо. Можна придбати під свої потреби. Важать вони, ну прям смішних 90-100 грам. Це я маю на увазі в залежності від розміру. XS підходить конкретно на цей рюкзачок 28 літрів. Розмір XS. S це вже більше. І водонепроникність 1500 мм водяного стовпчика. Розміри рейнкаверів так, що можуть нас влаштувати. Це от XS, я вам сказав, він на рюкзак 15-30 літрів. У нас 28, тобто нам XS підходить. А ось цей чохольчик, той, що розміру S, ось цей, бачите, вони так тут зверху розміри от можна побачити. Відповідно, підходить на 35-45 літрів. І, в принципі, шановні глядачі, під свій рюкзак від Terra чи взагалі будь-який свій рюкзак зможете підібрати ось ці рейнкавери. Вартість в них нормальна. З промокодом буде дешевше, як завжди. Про ці рейнкавери я більш детально розповідав у попередньому відео, де була розмова про рюкзаки експедиційні, гірські, походні серії Mountain. Чи Mountain, так, Mountain правильно буде, також від Terra Incognita. Тому, шановні глядачі, не зволікайте, подивіться також попереднє відео, це дуже важливо. Величезне дякую вам всім за перегляд цього відео. Сподіваюсь, дійсно дуже і дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Можливо, трішечки, як завжди, багато інформації технічної. Вибачайте, бо, напевно, краще залишати посилання, і люди, якщо зацікавляться, будуть переходити, дивитись. Напишіть по цьому, щоб я знав, щоб я орієнтувався, Чи потрібно стільки технічної інформації, чи просто люди за посиланням зможуть перейти, кому цікаво, і для себе перевірити, чекнути інформацію потрібно. Мені рюкзак дуже сподобався, як, в принципі, і більшість речей від фірми Terra Incognita мені подобаються. Обирайте, будь ласка, під свій гаманець, під свої потреби. Звертаю вашу увагу, що я показую лише ті речі, що подобаються мені, а також ті речі, на які в мене є <laughs> фінанси, так, <laughs> можливість показати в цей важкий для нас всіх час. Тому обов'язково користуйтесь промокодами, купуйте те, що вам потрібно. Майте на увазі, що людина не настільки, зараз забув, як правильно сказати вислів, хотів сказати і забув. Я не настільки багатий, щоб купувати дешеві речі. Ось така от історія. Тобто на собі перевірено дуже просто на речах фірми Primus. Купив один раз і забув. А якщо через 5 років десь якийсь там ущільнювач пересохне і все, хана йому, то можна придбати ремкомплект. Тобто майте на увазі, що от Terra Incognita – це така сама історія. Звісно, не всі позиції. Тобто є більш доступні, є середні, є дуже дорогі. Тобто дивіться. В цілому фірма по вартості дуже доступна, речей дуже багато, тому переходьте, дивіться, обирайте те, що вам підходить під ваші умови. Не спішіть, почитайте на сайті дуже класні повні описи з фотками, все є. А також дуже багато речей з Terra Incognita я намагаюся оглядати, бо мені подобається ця фірма. Таке от невеличке відео. І про рюкзаки-заплічники. Ось конкретно це відео, це друге на моєму каналі. Перше було вчора. Я думаю, що тема туристичних рюкзаків на каналі час від часу буде з'являтись. Пишіть в коментарях, цікаво, не цікаво і так далі. Всім ще раз дякую, бережіть, будь ласка, себе і побачимось на дорогах, в лісах, на природі нашої чудової країни. Згодом. Дякую.